Замовив ліску Bosch в магазині Мойо для тримера Bosch A F C двадцять три тридцять сім. десять штучок у даному коробочці, тридцять сім сантиметрів довжина, три і п'ять міліметрів товщина. Є на даній кор-, на даному упаковці інструкція, як, як, як у шпулю вставляти детально зі стрілочками. Шпуля розбирається, ось, заживлюється ліска. Вона там є спеціальний фіксатор, зат-, затискається і надівається кришка шпулі. Вказано, що Made in France, зроблено у Франції. Розпаковуємо безпосередньо леску. Ось така десять штучок в'язка. Дуже прочна, навіть, навіть можна пальцем її не зігнути. Є такі фіксатори алюмінієві для гарного фіксування в шпулі. Всім раджу дану ліску Bosch для тримера Bosch A F C двадцять три тридцять сім в магазині Мойо.